Народне свято з живою музикою та емоціями вже ввосьме вражало своєю неординарністю, запалом та феєрією різних цікавинок, започаткованими ще пращурами. Фестиваль «Селиська співанка» – це традиційний вибух вражень насамперед від закарпатського фольклору та талантів, якими багатий наш край. Відбувся захід за підтримки народного депутата Павла Балоги.
Це «Селиська співанка». Це фестиваль, який проходить з 2000 року, який поміняв формат у 2006 році і є єдиним в Закарпатті фестивалем, де грається жива музика і де проходить багато годин живої музики.
Звуки живої музики тут лунали звідусіль, з наметів та імпровізованих сцен. Фестивалили наповну. Щохвилини «Селиська співанка» скликала все більше народу.
Ми тепер приїхали, але подивимося, що нам все буде далі подобати. На перший случай взагалі супер. Все окей.
Ну, ще не було коли роздивитися. Подобається, весело. Людям весело, значить, файний то получився.
Впродовж цілого дня різноманіття колоритного відпочинку розбавляли драйвові спортивні змагання. Розваг було вдосталь як для дорослих, так і для малих. Офіційне відкриття Селиського фесту розпочалось у післяобідній час. Висловили подяку оргкомітету фестивалю та спонсорам заходу за фінансову підтримку. До слова, фест проводять впродовж 10 років саме завдяки давнім традиціям, бажанню їх відродити і передати майбутнім поколінням. В принципі, і вдалося об'єднатися та організувати селиську співанку уже ввосьме.
Дуже добре, що до фестиваля, до організації фестиваля було дуже багато залучено молодих осіб. Це жителів Нижнього селища, це волонтерів з району, з області, навіть є волонтери з іноземних країн.
І ми повністю довірилися нашій молоді, яким більше 20, 30 і тому подібне. Є хлопці і дівчата, які просто взяли на себе роботу, і ми їм не мішали. Звичайно, що треба було і фінансову підтримку, і ми маємо хорошого друга нашого села, депутата Верховної Ради Павла Івановича Балогу, голову обласної ради Івана Івановича Балогу. І хочу сказати, що ці друзі, я без політики. Я хочу сказати, що це просто високоморальні і порядні хлопці, які підтримують те, що хоче громада.
Родзинкою співанки незмінно є живий звук та живі емоції. А цього року ще й виступи місцевих фольклорних колективів та вже відомих гуртів з України та Німеччини.
Саме 8-го, мабуть, тому що виступає дуже багато колективів. Тобто на великій сцені у нас ще не було 5 колективів великих, тому що ми не могли вирішити, який краще, то ми вирішили всі.
Ще однією родзинкою цьогорічної співанки став музичний супровід вуличних музик, а також численні призи традиційної лотереї. Захоплювали і народні забави.
Не обійшлося на святі без традиційних селиських вечорниць, і вже після 21-ї години вечора кожен приз, який розігрувався в лотереї, знайшов власника. Серед призів – велосипеди, мопеди, плазмовий телевізор. Вражень від селиської співанки вистачить надовго.